І всім привіт, з вами Дарга. Сьогодні ми знімаємо "Миємо котів". Я не знаю, що це робити, але ми будемо сьогодні це робити. О, у мене 3 долари. <laughs> Прикол. Так, сьогодні будемо мити попу котів. Жопу, сраку. А коти вилізають з тумбочки. Сюди. Зюм. Зюм. Перегони. Зюм. Так, ідемо їх класно мити. На-на-на-на-на. На-на-на. 7 баксів. А це скільки стоїть кнопка? А 10 доларів. Далі 20 доларів кнопка стоїть. Вони що, у мене автоматично йдуть? Сомнительно, но окей. Зараз будемо пробувати, ребят, проходити паркур. Ребят, ви вважаєте, що я ж настільки нубар? Добре. Я сьогодні буду самим нубіческим про. <laughs> Так. Ара-ра-ра. Коротше, ребята, я йду ці всі криси, миші. 21 криса. Йду, пройду паркур, і вони стануть, бирс у мене стане. Подивимося, чи тяжкі там паркур, чи легонькі. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Він Дізеля, на мене, на Фінікса. Ну, Фінікс це мій друг. Марко. <laughs> На ті Марко. На-на-на-на-на. Ого. Понятно. Я нуб сегодня на максималках. Оп. Я не понял. Куда далі? Я тут не прорвалюся. Тихо. Оце я жорсткий. Не? Я понял. <laughs> Я понял. Я понял, ребята. О, ненавижу ці штуки. Раз, два. Ну, вони легше, ніж ті. Оп. Все, я бой. Ідемо мити ці криси.
Быстро, быстро, быстро. Бабки капают, кап-кап. Мяу. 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 Опана. Курица сюда йди. І щоб я кожен раз не проходив паркур, там бо кератори, що я не он, типа не годен проходити через минут 30 я змог проходити. Йду кнопки купувати. Може, новий вид котів появиться. Сюди, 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 сюди. А величі там була червона кнопка, я її купив. Хе, хе. Так, я у нас синій, сорт, чорний. А звідки вони йдуть? З тарілки. Прикольно. Ми, ребята, знімемо з мишами. Я знаходив ще таку ж саму карту з мишми. Миші, крысы.
Если вы не хотите потерять меня, подпишитесь на Телеграм и группу ВК.
Кстати, ребята, підписуйтесь на мій канал, в тіктоці мене немає, якщо вам треба. Кстати, ребята, я вам напоминаю, що наберете 10 лайків, ми виповнимо 30 завдань, які ви напишете в коментарі. Якщо наберете 10 лайків. То відео там, де ми показували своє перше лице, ви там дивіться, і ми там скажемо. І якщо ви не напишете коментарі, то ми самі придумаємо, але ми будемо, ну, не легкі, ну, нормальні. О, я йду якраз паркур проходити. Паркур ізичний, але що ж там у долині було, я йду зараз подивлюсь ще раз. Зюм, зюм. Що у нас перший? Да. А, я понял. Ну, тут можна просто з кричку побігати. Ой. Да, можна побігати. О, тепер я, кстати, не нуб, ребят. Я не нуб, а я вам казав, що я не нуб. Я тут професіонал. На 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 на. На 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 на. На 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 на. На мора мора мора. На мора мора мора. Та я так близько був. Ні.
Ні. Я так близько був, ребят. Ребята. Я все одно про. Просто у мене руки потіють. Раз, два. Продолжаем. Раз, два. Опа, раз, one. Та ви дурні. Такий легонький паркур. Кстати, у мишах там такий же сам паркур, але сложніший у 100 раз. Прям мільйон раз. Я вроде бы чуть-чуть грав. То настільки сложно, що, ребята, ви собі не представляєте. Ну, може, для деяких то легко, але для мене ні. Та ви чи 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 би це все згоріло.
Просто посмотрите, наблюдайте, как идет реальная жизнь. Ни на секундочку никто не останавливается.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой, ой, ой-ой, ой-ой, Соня, Соня, Соня. А ми просто треба не спішити. Поспішиш, людей насмішиш. 2х, нічого собі. Ще все буде. Що в мене там накопилося меч? На, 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 на. Що у нас другого поверха ще нема? На жаль. Іду я це все сюди викину. Ребята, хто хоче, грайте зі мною. А то мені не буде скучно. 250. О, золота якась появилась. Це у нас другий поверх. Ще посмотрим. Посмотрим. Що у нас? Це вже, знаєте, дорогі коти із золота. Але щось ці недорогі. Звідки вони вилізають з тих камер малих. Раз, два, три. Продолжаем. Ребята, підписуйтесь на мій канал, мені буде приємно. Я хочу 20 подписчиків, 30, 40, 50, мільйон, 2 мільйони, 3, 50.
На-на-на. На-на-на. На-на-на, на-на-на, на-на. No, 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 no. No, no. No, no. Які тут кнопки стоять 500К. Кстати, так само, як у мишах. На-на-на-на. Що? О, у нас ще. Ні, то не золото, то тигри появилися. А що вони пропадають? То появилися якісь тигрові, жовчі. Жовчі. Понятно, ну, короче, я дожену. Дожену. Але часом вони пропадають. Так що треба тако стоїти. Кстати, ребята, пишіть в коментарі, чи вам нравится ця рубрика, коли ми йдемо з школи і знімаємо своє лице. Бо нам по дорозі просто нема що робити. У мене вже тисяча, нічого собі. Ти дивись, що тут? Ізо. Вам прокачати щось це. За 149 Roblox. Roblox, Roblox. Поиграем в Roblox, Roblox. Поиграем в Roblox. Кілько 5К. А у мене так багато. Ай. Все, ребят, с вами был Даргас. Подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока. Пока.